Хвилина мовчання, будь ласка, встаємо, почнемо пам'ять загиблих.
У Чернівцях весь комунальний транспорт зупиняється о дев'ятій нуль нуль. Таке рішення ухвалили п'ятнадцятого липня на виконавчому комітеті. Водії повинні оголошувати пасажирам про хвилину мовчання.
Ми повинні вставати, ми повинні як, почтити пам'ять всіх загиблих, а в двадцять другому році ми вставали, потім це забулося. Ми неодноразово на зборах, у нас кожен місяць збори, за це говорилося, що, щоб ми ставали. Три, три роки пройшло, поки це нагадали. Повинні ставати, ну, я тільки за.
Пасажири до такого рішення ставляться з повагою, адже необхідно вшановувати тих, хто нас захищав ціною власного життя. Ініціаторкою зупинки транспорту під час хвилини мовчання є депутатка міської ради Галина Абрамюк, обидва сини якої нині воюють.
Це найменше, що ми можемо зробити у пам'ять про тих, хто поклав своє життя за Україну. Я спершу написала письмове депутатське звернення на попередній сесії Чернівецької міської ради, звернулася до депутатського корпусу, щоб підтримали і проголосували відповідне протокольне рішення щодо саме такого формату вшанування пам'яті полеглих героїв.
Зупинитися на хвилину, щоби не зупинити пам'ять. Відтепер щодня о дев'ятій ранку зупиняється не лише центр Чернівців. Це нагадування про власну ціну нашої свободи і тих, хто за неї віддав життя. Надія Фіщук, Радислав Українець, новини Сі чотири.